Клумби, розташовані на вході до парку культури та відпочинку «Дубовий гай», немов заграли барвами. Працівники ка пе «Титан» з самого ранку тут із сапами. Прикрашають клумби, зокрема петуніями та чорнобривцями. Відвідувачі парку у захваті від такої краси і вдячні комунальникам за їхню роботу.
Ми тут е, кожен день гуляємо з чоловіком. Дубовка становиться ще кращою і кращою. Квіти висаджують, дерев'я підрізають, ухажують. Нам дуже подобається. Дякуємо. Дуже красиво. Наші любимі чорнобривці, наші петуньї. Ми любимо ці, ці квіти. Дуже гарно.
Щороку навесні комунальне підприємство «Титан» на своїх об'єктах благоустрою висаджує однорічні квіти на квітниках. Це квітники в парку Перемоги, в ландшафтному парку, там зараз три нових квітники зроблені, два квітники із однорічних квітів в парку Перемоги і ще два квітники будуть тут, в Дубовому гаю. Це однорічні квіти, які дуже добре витримують наші природні умови. Це петунія, гацанія, чорнобривці. Вони різнокольорові.
Комунальники розповідають, такі квіти легкі в догляді, а їхня різнокольорова гама забезпечує весняний настрій. Така ж краса з'явилася на клумбах і у Вознесенівському парку. Містяни, прогулюючись, зупиняються, аби помилуватися пахучими квітами.
Завжди приходимо і любуємося. Ми сюди приходимо дуже часто з дітьми. Сьогодні теж прийшли з дітьми. От, е, у нас сьогодні ще свято, у внука день народження, тому е, ну, дуже гарно тут відпочивати, дуже чистенько.
Також працівники «Титану» закликають містян берегти красу, яку для них створюють, та поважати роботу комунальників.
Ми дуже турбуємось про те, щоб мешканці, які приходять до нас у парки, вони самі розуміли, що ця краса, вона збережеться тільки тоді, коли її будуть зберігати люди, які тут гуляють. Тобто не залазить на клумбу, не пускати тут своїх тварин, давати розуміти дітворі, що зривати квіточки – це не зовсім правильно. І тоді в нас ці клумби будуть зберігатись, тому що вандалізму стає все менш, але ось такий побутовий <laughs> витоптування, зривання квітів – це дуже мало, що ще є.
Квіти, які щойно з'явилися, радуватимуть відвідувачів парків до пізньої осені. Зокрема, в Дубовці працівники «Титану» планують висадити їх близько п'яти тисяч. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал ем те ем.